Китайський архітектор Ванґ Шу нещодавно отримав Пріцкерівську архітектурну премію дві тисячі дванадцятого року. Таким чином, Китай вперше здобув цю престижну нагороду, архітектурний аналог Нобелівської премії. Пріцкерівське журі віддало належне його конструкціям, в яких поєдналися традиційні китайські елементи та сучасні тенденції із врахуванням довколишнього середовища. Всі значні проекти Ванґа втілено у Китаї, зокрема історичний музей у Нінґбо. Вірний своїй засаді використання повторної сировини, Ванґ врятував від знищення мільйони плиток зі зруйнованих місцевих будинків і збудував за їх допомогою дах і стіни. Втім, Ванґ каже, що присудження премії стало для нього несподіванкою.
I worked very hard for a long time.
Я дуже багато працював протягом тривалого часу.
I really didn't think about and suddenly this big prize come to me.
Я справді не думав про жодну премію. Аж раптом мені дають цю велику нагороду.
I think, oh, I'm still so young, you know.
Я лише подумав, ти ба, я ж ще такий молодий. Але це добре, гадаю, це гарна винагорода за важку роботу.
But it's good. I think it's a really good feedback to my hard work.
Ванґові належить проект житлових комплексів у місті Ганчжоу, в архітектурному стилі яких поєдналося традиційне будівництво із кубізмом. Але Ванґ не тільки архітектор. Понад десять років він працює над тим, аби організувати архітектурну школу в Китайській академії мистецтва у Ганчжоу. Зараз ця школа користується як внутрішнім, так і міжнародним визнанням. І він сподівається, що його нагорода спонукатиме нове покоління архітекторів в Китаї бережливо ставитись до довкілля і національної історії.
How much influence, I don't know, but it really has some influence to the young generation.
Наскільки вплине, не знаю, але я справді маю впевнений вплив на молоде покоління.
Many, many young people, they, they want to meet me and they want to come to here.
Чимало молодих людей прагнуть спілкуватися зі мною, приїжджають сюди. Ось чому я витрачаю стільки часу на те, аби навчити чогось молодь.
That's also why I, I spent so much time the young generation.
Знаєте, в Китаї архітектори, як і я, зокрема, дуже заклопотані, в них немає часу для навчання, але я і далі вчуся.
You know, in China, architects like me, everyone is very busy. There are no time for teaching, but I still stand here.
Швидка урбанізація Китаю часто була причиною кепської архітектури, де метою була радше гігантоманія, аніж стиль. Ванґ звернувся до національної спадщини, прагнучи відкрити те, що він називає аспект ремесла, на відміну від фахової, позбавленої душі архітектури.